Привіт, друзі! Вітаю себе на каналі. Мене звати Катерина. І тут ми говоримо про психологію, практичну психологію особистості. Сьогодні відповідаю на ваші питання. Дуже дякую вам за активність, за те, що ставите вподобайки, за те, що підписуєтесь так активно останній час. І також особливо дякую за ваші коментарі і ідеї. Якщо ви і так далі будете продовжувати писати мені запитання і пропонувати теми, я впевнена, що в мене не буде творчої кризи в цьому плані і завжди зможу випускати якісь цікаві відео. А щоб бути в курсі, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. Поїхали розбиратися. Отримала коментар. Звучить він так. Дуже дякую, чи могли б ви зробити відео на тему, як впливає на психіку факт, коли мати хотіла зробити аборт, але в останню мить передумала. Дуже дякую за запитання і дякую вам, що ділитеся своїми особистими історіями. Мені це дуже цінно. Дійсно, великий вплив має той факт, що ви знаєте про те, що ви були небажаною дитиною. Так? Власне, це формує таку травму, навіть от на цьому дуже ранньому етапі розвитку, формує велику травму, яку Ліз Бурбо, канадська психологиня, називає травмою відкинутого. Зараз я розкажу детально про цю травму, як вона, ну, власне, що це таке за травма. І, власне, чим раніше вона формується, а якщо на етапі навіть розвитку ембріона, уявляєте, наскільки ранній етап формування цієї травми. Якщо на такому ранньому етапі сформувалася в тавтологія, сформувалася травма, це буде мати, звичайно, свої наслідки. Так, з чого б мені почати так? Давайте про травму відкинутого, так? Скоріш за все, ви будете почувати себе непотрібною, Що вас от відкинули, відштовхнули, от, знехтували вами. Власне, з цією травмою діти навіть від батьків, які відштовхують, не відчувають цієї здорової прив'язаності, тепла. І, як правило, вони не відчувають себе в безпеці. Тому що коли дитина ще навіть на етапі зачаття, от коли дитину зачали, зачинають навіть в залежності, да, в якому настрої, чи по тверезі, чи по п'яні, чи свідомо хочуть цю дитину, да, чи є це бажання, чи це випадково, це впливає на рівні таких, якби, не знаю, енергій, плід, який формується, навіть ця яйцеклітина в процесі, да, запліднення, навіть тоді вже якісь впливають такі ці настрої. І коли, наприклад, це вже сформований, да, чи там формується цей ембріон, ті відчуття, які мама відчувала тоді, там дуже багато причин. Так? Я не знаю конкретно вашої причини, так? Але в залежності від того, скільки років було мамі, чи вона була дуже молода, чи свідома, чи ні, чи вона мала якісь опори внутрішні і зовнішні, чи мала на кого розраховувати, чи її підтримували, чи не підтримували, чи це була планована вагітність, чи не запланована, чи був там тато і так далі. Купа різних абсолютно причин. І якщо ви батьки, то ви розумієте, так? Якби що на це були свої причини. Але все-таки, якщо мама вирішила вас народжувати, значить вона зробила вибір, так, дати вам життя. І це якби трішки, знаєте, ситуацію так. Ну, я тут не намагаюся там виправдати чи якось пояснити настрої мами, я не знаю, чим вона керувалася, але таке буває. Навіть, ну, елементарно, навіть колись не було такого поняття, що там не було поняття child free. Як це ти не хочеш дітей? Ну, взагалі, жінка навіть не могла зрозуміти, чи вона хоче, чи не хоче дітей. Потрібно було народжувати. Ось. І тому різні абсолютно на це були причини, там, не знаю, можливо, не вистачало засобів контрацепції чи ще щось. Невідомі мені ці причини. Але якщо вас мати все-таки вирішила народжувати, значить, ви достойні по факту свого народження, вже достойні любові, поваги і достойні життя. Достойні жити це життя. Ось. Так. Поїхали далі.
Травма відкинутого. Сформувалася така от, у вас, скоріш за все, сформувалася базова недовіра до світу через цю травму. Тому що навіть я вам так скажу, що вона є у всіх ці травми, да, там от навіть Ліз Бурбо пише, що у всіх нас є як мінімум по дві таких травми, там в залежності від інтенсивності і так далі. Ось. Тому, в принципі, ну, якщо у вас отак в зв'язку з цією ситуацією загострена ця травма така, вона відчувається, ну, можу припустити, да, і це якби так і є, коли дитина народжується небажаною, ну, відчуває, що вона небажана. Навіть от батьки, які відштовхують ще на цьому етапі ранньому дитину, вони не здатні її прийняти до кінця, що вони все одно якось от, дитина буде відчувати від них це відштовхування, відкидання. І така дитина, вона не відчуває, в неї не формується базова довіра до світу. Я вже знімала відео про базову довіру до світу, але воно російською мовою було записано дуже давно вже. Можливо, перезніму, але тут скажу пару слів про базову довіру. Так, у мене щось з носом. Як формується, да? Формується якраз от на таких дуже ранніх етапах формується ця базова довіра, навіть от коли дитина народжується, дуже важливо, це тільки зараз почали там відносно нещодавно робити, ставити дитину на груди чи на живіт мамі, щоб дитинка відчувала опору під ручками, отак вона спирається, і під ножками. Коли вона приходить у цей світ, щоб одразу відчувала опору. Коли це кесарів розтин, ставлять татові на груди чи на живіт. Колись не ставили дітей, і, власне, ми всі трішки з цією базовою недовірою до світу сформувалися. Це, в першу чергу, буде питання такої, от потреба не закрита в безпеці. В безпеці, в довірі, в здоровій прив'язаності. Дитина не буде довіряти іншим людям. З насторогою, так, скоріш за все, ви ставитеся до інших людей. Тому що якщо рідна мама не змогла мені закрити цю потребу в безпеці, відкинула мене, то інші люди, чужі мені, да, вони, скоріше за все, такі самі.
Здорової прив'язаності тут немає, тут буде злиття, конфлюенція. Злиття в стосунках. Тобто от людина вступає в стосунки, і вона настільки прикипає, вона зливається з іншою людиною, тому що цей страх є залишитись самій. Як наче вона не відчуває, от ви не відчуваєте себе цілісною особистістю, повноцінною, без когось, без партнера, коли ви виростаєте, а в дитинстві це без мами чи без тата. От така дитина росте і думає, що вона не виживе. От так і є діти, вони дуже сприймають це гостро, тому що дитина там до свого повноліття вона залежить від батьків. Батьки несуть за нею відповідальність і те, що вона буде їсти, де вона буде спати, там, що буде носити і так далі, базові потреби у виживанні закривають батьки. Тому батьки для дитини весь світ. Мама особливо, коли дитина народжується, мама її годує своїм молоком. Мама закриває потреби, коли дитинка там кричить, да, мама встає до неї, годує її чи переодягає. Дитина не виживе без цієї материнської турботи, материнської, батьківської. Тому тут дуже величезний є страх втратити цю матір, дуже велика прив'язаність, злиття. І потім, вже коли дитина виростає, в неї також дуже великий страх сепарації, відділення від батьків. От від цієї конкретно мами. Дуже важко дитині відділитися, тому що в неї оцей страх виживання, я не виживу, дуже сильний. Навіть якщо вона все-таки відділяється від мами, вона вступає в злиття, як я вже сказала, з чоловіком чи з дружиною, да, така людина. І вибираєте, і потім теж дуже боїтеся втратити цю людину. Ось. Тому що не відчуваєте себе в порядку, що ви в нормі, що ви достойна там жити. Так? Є таке фонове, навіть таке сценарне рішення, можливо, було прийнято, що якби, ну, я не потрібна тут. Я тут зайва якась. Я народилась, я зайва. Мене не хочуть, мене не приймають. І тоді ви будете почуватися рости, да, і там в будь-якому періоді ви будете почуватися Зайвою в компанії. Наприклад, вас запросили десь там спільні друзі на вечірку. І ви будете думати, прийдете і будете думати, що я тут роблю? Взагалі думають, що якась прийшла, взагалі, хто вона така і що вона тут забула. Ви будете некомфортно не в своїй тарілці почуватися. Навіть там зі своїми друзями або там з приятелями чи з колегами у вас буде таке фонове відчуття, таке, що десь ви тут зайва. Або ви зайве щось говорите, або ви якось не так поводитеся. Це постійно буде переслідувати в залежності від того, наскільки ви це пропрацьовували. В мене, наприклад, це прослідковувалось. В нас є група з психологинями, ми зустрічаємося, і ми в такому теплому просторі і спілкуємось, і ми також обговорюємо, ми ділимося. Зараз я вам поясню, як виглядає спілкування психологів. Це дуже така екологічна подача, коли... Так, я не можу зрозуміти, у мене що з моїм носом? Наче від нього не тече, але якось таке відчуття. Це коли екологічна подача, коли ти в цьому просторі відчуваєш себе у безпеці, і ти можеш поділитися своїми почуттями, думками, ви можете на професійному рівні це обговорити, і це буде вести до росту. Да? Не так, як з людиною, яка не розуміється в психології, та тут без порушення кордонів, зі зворотнім зв'язком. Там, ось. І я поділилася з дівчатами, що кажу, мені якось здалося на хвилинку, що я багато уваги беру на себе, що я багато говорю. І я коли відійшла в туалет, потім така мию руки, і в мене тут така миттєва така пролітає фраза, якась така думка. Типу, дівчата хоч відпочинуть від мене, бо я тут розговорилась. І я починаю себе запитувати всередині, а що ти це взяла? А до чого ці думки? Я приходжу і ділюся з дівчатами, кажу, уявляєте, що я в туалеті, <laughs> значить, який мене інсайт накрив. І ми також це розбирали. Розумієте, наскільки, хоча в мене не було такого, мені мама не говорила, що я не бажана, мене любили. Єдине, що я знаю, що я народжувалася в муках, <laughs> я сідницями народжувалася, маму мучили, мене мучили, там зажимів мамі наложили, мені око придушили, ледь, ледь мене витягнули. І от сам цей факт, можливо, тому що я це знала, в мене таке якесь почуття провини було внутрішнє, що десь мамі було боляче, коли я народжувалася. Можливо, ще й тому, що в мене є старша сестра, і вона десь так ревнувала трішки, вона казала, ой, тебе взагалі вдочерили.
Або ти там, от мене по коханню зачали, бо мама з татом були ще молоді, а ти вже остання дитина, ну це так, ти получилась просто. Такі фразочки пролітали. І в мене якесь таке почуття було, що ну і так вже багато дітей, четверо, та? А я четверта дитина. Ну, типу, я якось, ну, вже могли б зупинитися там на двох чи на трьох. От така якась в мене штучка все одно прослідковувалася. Ось. У мене вже більш на пізнішому, да, етапі, коли там десь я почула, як я народжувалась, бо де сестра мені щось таке говорила. А в кого на ранній стадії це, ну, дуже травматично. І тим більше, коли ви знаєте, є люди, яким, можливо, вам говорила мама, що та на чорта я тебе народила, та взагалі краще б я аборт зробила, та ти мені все життя зіпсувала, та я кар'єрою пожертвувала заради тебе, та я там особисте життя не влаштувала через тебе, так? Або там через тебе тато пішов зі сім'ї, чи через тебе я там не змогла більше вийти заміж і так далі. І теж якби дитина отримає таку травму. Ось. Так. Ну, власне, і будете потім себе відчувати такою нікчемою, нікчемною людиною, недостойною, такою бракованою або дефективною такою. От якісь в мене дефекти, щось зі мною не так. Постійно буде переслідувати якийсь такий, я не знаю, перфекціонізм або бажання, щоб от себе покращити, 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 і все одно щось не так. Є дуже великий страх, оцей страх бути відкинутою, страх бути знищеною, не вижити, тому що, так, якщо мене мама відкидає, я без неї не виживу, я буду знищена. І він настільки сильний, і з нього потім інші виростають страхи, такі як страх самотності, там, да, страх помилитися, бути не ідеальною. Такі діти, вони будуть прямо заслуговувати любов цю, заслуговувати прийняття, щоб... А щось схоже, да, я про неврози знімала відео, а це, власне, все туди в купку. Теж почуття провини фонове буде завжди, почуття провини, сорому, сором за себе, що я погана, я не така, краще б я не народилася, там, я не маю права на життя, зі мною щось не так. І От страх бути такою, да, не ідеальною, хорошою дівчинкою чи хорошим хлопчиком, постійно заслуговувати це все, всю цю прихильність батьків. Далі. Страх нового. Якщо з'являється щось невідоме, скоріш за все, ви будете намагатися це контролювати. Да? Виникає така напруга, тривога виникає в цей момент. Так. Ну, власне, це впливає. Це впливає, потім ви будете потрапляти в співзалежні стосунки, де будете залежати. Часто, часто, до речі, люди з такою травмою відкинутого, вони таку мають жертвенну позицію. Того, що те почуття провини, оце все їх вас супроводжує. І ну, я народилася, і я вже себе звинувачую в тому, що я народилася. І, відповідно, ми ростемо з такою позицією, да, виростаємо і потім вступаємо в стосунки з якимось тираном, аб'юзером, ну, якщо ми не працюємо над цим. Тому що мені також писали коментарі, що а як це працює, схоже з відео, я розумію, типу, що ми вибираємо батьків схожих, не батьків, партнерів, схожих на своїх батьків, а як тоді це працює? Дійсно, це має право, має місце бути така думка, але, знову ж таки, якщо ви не працюєте там, над собою, не ходите до психолога, не розбираєтеся з цим, самостійно не пропрацьовуєте, дійсно, ви в такій от позиції, з такою травмою виберете людину, можливо, таку жорстоку, тиранічну, яка буде, ну, тобто на цю вашу жертвеність, так сказати, прийде агресор і буде підтверджувати вам, що ви якась не така, чи не такий, що ви недостойні любові, поваги, таке, такого іншого. Ось. І, скоріше за все, ви будете терпіти в цих стосунках, того що злиття, співзалежність, прив'язаність така хвора. І будете терпіти. Чим більше будете терпіти, тим більше будуть, та, можливо, насильство якесь проявляти. Ну, часто це так відбувається. Також Якщо так стається, що там ви все-таки не терпите, да, або залишаєтесь самотніми, у вас все одно буде таке почуття тривоги і думка, що ви самі не впораєтесь, що вам обов'язково потрібен або батько чи мати, або партнер. Самі ви не справитеся. Тобто хтось другий, хтось інший потрібен вам для того, щоб відчувати себе повноцінною особистістю. Там страх починати бізнес. От якби мені з кимось це зробити, от якби партнер, бізнес-партнер у мене з'явився, от тоді я, можливо, подумала. Да? Бо людина, можливо, і усвідомлює, що в мене багато талантів, да? Або там один круто розвинений талант, здібності, навички, розум, у мене все є для цього, але страх на себе розраховувати, немає цих внутрішніх опор. Не може людина на себе спиратися. І тоді потрібен хтось інший, який буде таким от костильом, я не знаю, милиці, да, називається, на кого можна обіпертися. Бо сама, якби, я не виживу. Так. Ну, власне, наприклад, от, на консультацію, коли такі люди приходять, то теж хочуть віддати відповідальність психологу, так, і питають, як їм бути, що їм робити, да, щоб от чекають, щоб я дала якусь пораду чи рекомендацію, чи ще щось, от, щоб я зайняла мамину позицію, позицію мами, роль, да, і сказала їм, що їм робити, була оцією опорою. Да, і тоді теж важливо розуміти, що ваше життя проживаєте ви, і тільки ви знаєте, як вам краще, і тільки ви за це несете відповідальність. Якщо ж ви віддаєте відповідальність мені чи ще комусь за своє життя, то будьте готові до неприємних сюрпризів. Відносно, припустимо, я так не роблю, але, припустимо, там ви мені прийшли і кажете, що мені робити? Там, я не знаю, розлучатися чи ні? Я вам кажу, та розлучайтеся. Ви пішли, розлучилися і потім приходите і кажете, це ти мені все сказала. Якби ти не сказала, я б не розлучилась. Відповідальність з себе на мене. А мені тепер погано, я тепер самотня, а якщо я не зустріну більше партнера, що мені робити? Помирати в самотності чи з котами жити? Да? Тобто Але ви, власне, ну це я не до того, що не потрібно розлучатися. Я вважаю, що якщо вам некомфортно в стосунках, якщо у вас потреби ваші не закриваються, немає поваги, кохання немає, немає бажання з цією людиною жити, там, сексом займатися з цією людиною, взагалі на одній території знаходитися, то, звичайно, немає сенсу продовжувати ці стосунки. А тим більше, якщо, наприклад, вас там аб'юзять, б'ють, там це може бути різний аб'юз, фінансовий аб'юз, фізичний, сексуальний, психологічний і так далі. Якщо от така ситуація, то але ви самі приймаєте рішення і ви несете за це відповідальність. Розумієте? Ось що хочу донести. Так, час буде закінчуватися через 5 хвилин. Що б я ще хотіла сказати? Потреба дуже велика, незакрита, от як вирішувати це все, да? Закривати самотужки потребу свою у прийнятті, приймати себе, любити себе, давати самі собі це піклування. Вона не була у вас закрита, скоріш за все. Тому і тільки ви можете її закрити. Ваша мама, так вже склалось, я, до речі, теж не знаю, чи вона вас, можливо, там ну, передумала робити аборт і дуже добре до вас ставилася, якби і було все добре. Можливо, там десь трішечки все одно відчувалося невербально оце таке відкидання. Тоді техніка листів ви знайдете в мене на каналі, да, про сепарацію від батьків. На психологічну консультацію можете записатися, так, сходити із спеціалістом це пропрацювати. Також усвідомити, що ну так, мама поступила в тій ситуації так, як вона поступила, на то якісь були в неї причини. І повертатися і застрягати на тій ситуації, це якби є продовжувати бути в жертвенній позиції. І не сепаровуватись від батьків, це від мами тої самої, продовжувати залежати, продовжувати бути в позиції під батьками. І вчитися все-таки так будувати цю здорову прив'язаність, вчитися довіряти, тому що є таке розморожуватися трішки, бо було прийнято рішення в дитинстві заморозити почуття, відсторонитися з такою якби стіною, бути непроникною до емоцій. Якщо я не буду відчувати емоції, якщо я їх буду придушувати чи блокувати, тоді я не буду такою вразливою і мені не зможуть більше зробити так боляче, як тоді, коли я отримала цю травму.
Тому і це все можна навчитися скоріше, це можна навчитися на особистій терапії, на консультуванні, коли ви в безпечному просторі з психологом пропрацьовуєте, да, от ми будуємо з клієнтом оцю, якраз з'являється довіра, так, на це потрібен час, кожному індивідуально. Але саме тут будується довіра, коли мене приймають такою, як я є, коли мені дають простір, коли мені дають можливість брати на себе відповідальність, коли я дізнаюся, що таке особисті кордони, дізнаюся, що я окрема особистість взагалі, що в мене є якісь теж внутрішні опори, так? Ми теж працюємо на консультуванні з клієнтами з цим, які в мене є зовнішні опори, як я можу сама закривати свої потреби, конкретно у безпеці і у виживанні, так? І в прийнятті. Так? Чи приймаю я себе? Як мені так навчитися саму себе приймати, закривати ці потреби, а потім уже, ну, звичайно, там і сепарація від батьків, без страху, да, бо дуже, дуже важко сепаруватися таким людям, втратити батьків, втратити цю прив'язаність. Але коли ви працюєте над цим, тоді це відбувається не таким болючим шляхом. І після пропрацювання абсолютно зможете адекватно будувати здорові стосунки і видихнути, скільки б вам років не було, там 20, 30, 40, 50 чи 80. Ви маєте право, якщо ви до цього зараз прийшли, значить конкретно зараз ви маєте таку можливість проживати життя так, як ви хочете, видихнути і насолоджуватися далі. Ось так. Обіймаю вас. Сподіваюсь, відповіла на ваші питання.